Вітаю! Я ліцеїст одинадцятого А класу Нетішинського академічного ліцею Кириченко Дмитро. Дозвольте, будь ласка, мені представити мою роботу під назвою «Методи розв'язання нестандартних рівнянь». Отож, розпочнемо зі вступу. Рівняння – фундаментальне поняття у математиці, що відіграє ключову роль у вивченні алгебри та аналізу. Вона є не лише засобом закріплення теоретичного матеріалу, а й інструментом для формування логічного та аналітичного мислення. Однак серед звичних лінійних і квадратних рівнянь все частіше зустрічаються так звані нестандартні рівняння, які не піддаються розв'язанню класичними методами, передбаченими шкільною програмою. Актуальність теми дослідження зумовлена тим, що такі задачі часто трапляються на математичних олімпіадах, конкурсах та в тестуваннях підвищеної складності. Вони потребують особливого підходу, гнучкості мислення, здатності до узагальнення та застосування нестандартних стратегій. Метою цього проєкту є систематизація та аналіз найбільш ефективних методів розв'язання нестандартних рівнянь і нерівностей. У процесі дослідження розглядаються приклади з олімпіадної практики, проводиться класифікація типів нестандартних задач і аналізуються методи, які дозволяють знайти точне або найближче рішення. Отож, пропоную розпочати з найбільш відомого для вас метода, а саме визначення області допустимих значень. Якщо область допустимих значень, тобто О Д З, рівняння складається із скінченного числа значень, то для розв'язування достатньо перевірити всі значення. У тому випадку, коли О Д З порожня множина, тобто не містить жодного числа, то задане рівняння не має коренів, тому перед безпосереднім розв'язанням рівняння потрібно його проаналізувати, простежити за поведінкою окремих членів рівняння для допустимих значень невідомої змінної. Далі пропоную вам розглянути ще один метод, такий як використання монотонності функції. Мабуть, ви вже з ним також стикались. Отож, нагадаємо для початку теореми, на яких ґрунтується розв'язання деяких типів рівнянь. Теорема перша. Якщо в рівнянні f від x дорівнює a функція f від x зростає або спадає на деякому проміжку, то це рівняння може мати не більше, ніж один корінь на даному проміжку. Друга теорема свідчить, що якщо в рівнянні f від x дорівнює g від x, функція f від x зростає на деякому проміжку, а функція g від x спадає на цьому самому проміжку, або навпаки, то це рівняння може мати не більше, ніж один корінь на цьому проміжку. Справді, якщо функція f від x монотонна, то таке рівняння має лише один корінь, оскільки для монотонної функції нерівним значенням аргумента відповідають нерівні значення функції. Графічно це означає, що пряма паралельна осі абсцис не може перетинати графік монотонної функції більше, ніж в одній точці.
Якщо f від x – це частково монотонна функція, то рівняння f від x дорівнює a може мати не тільки більше, ніж один корінь, але навіть і безліч їх, коли f від x має безліч проміжків монотонності, проте їх не може бути більше, ніж кількість проміжків монотонності частково монотонної функції. Тож розглянемо такий приклад. Корінь двадцять восьмого степеня з х мінус двісті сорок три плюс корінь п'ятого степеня з х дорівнює три, що ділиться на сім помножити на корінь з х мінус двісті сорок два. За О Д З ми можемо побачити, що наше х буде більше рівне двісті сорок три. Отже, функція f перше від x дорівнює корінь двадцять восьмого степеня з х мінус двісті сорок три плюс корінь п'ятого степеня з х. Це буде зростаюча функція, і при х, який дорівнює двісті сорок три, ця функція буде набувати найменшого значення, тобто три. Розглянемо f друге від х. Воно буде дорівнювати три, що ділиться на сім помножити на х мінус двісті сорок два. Це вже буде спадна функція на О Д З, і при х, який дорівнює двісті сорок три, вона досягатиме найбільшого значення, тобто три. Отже, f перше від двісті сорок три дорівнює f друге від двісті сорок три, тобто х дорівнює двісті сорок три – це єдиний корінь. Наступним методом я обрав використання обмеженості функції та оцінювання лівої і правої частин рівнянь. Отже, деякі рівняння можна розв'язати за допомогою оцінювання лівої та правої частини рівняння. Цей прийом ґрунтується на такій властивості. Нехай потрібно розв'язати рівняння виду f від x дорівнює f від x. Причому f від x більше рівне a, f від x менше рівне a. Тоді рівність між лівою і правою частинами можлива тоді, коли f від x і f від x одночасно дорівнюють a. Тобто f від x дорівнює a та f від x дорівнює a. Отже, обидва з цих рівнянь можна між собою прирівняти. Наступним методом послугує використання властивостей взаємообернених функцій. Розглянемо такі властивості взаємно обернених функцій. Перша властивість: якщо f від x та g від x взаємно обернені функції, то їх графіки симетричні відносно прямої y дорівнює x. Властивість два. Якщо графіки функції взаємно обернених функцій f від x і g від x перетинаються, то точки їх перетину лежать на одній прямій y дорівнює x. Властивість три. Якщо f від x і g від x взаємно обернені функції, то рівняння f від x дорівнює g від x рівносильне рівнянню g від x дорівнює x. Перейдемо до висновків.
У результаті проведеного дослідження методів розв'язування нестандартних рівнянь було підтверджено, що ці задачі вимагають використання нестандартних підходів та стратегій. Класичні методи, які застосовуються для лінійних та квадратних рівнянь, не завжди дають змогу знайти рішення для складніших випадків. Нестандартні рівняння часто потребують застосування таких методів, як аналіз області визначення, використання монотонності функцій, обмеженості функції, оцінювання лівої та правої частин рівняння, а також застосування властивостей взаємно обернених функцій. Такі підходи дозволяють не лише знаходити точні рішення, а й забезпечують найближче вирішення складних задач. Розгляд таких методів розширює математичний кругозір та допомагає формувати більш гнучке й аналітичне мислення. Ось і на цьому все. Щиро дякую за вашу увагу.